Цікавинку підготували. Будемо спілкуватися із генетиком, яка доєднається до нас найближчим часом. А обговорюватимемо наступну інформацію, взагалі, наскільки її можна сприймати серйозно. Слухайте, про це видання Більд написало. Хакерам вдалося отримати ДНК кремлівського диктатора, і він має дещо спільне із Гітлером. Саме з таким сенсаційним заголовком вийшов німецький таблоїд Більд. Дістатися до дуже засекреченої генної інформації Путіна ІТ-фахівці зуміли, зламавши комп'ютер двоюрідного племінника російського лідера Михайла Путіна, де й був аналіз, зроблений в 23-му році компанією «Генотек». А отже, іронізує автор матеріалу Більд, охорона Путіна дарма збирала його екскременти. Бо між висновків і те, що генетична лінія Путіних бере початок у сучасному Косові, 15 років тому британська Daily Mail повідомляла, що Адольф Гітлер був носієм тієї ж доволі рідкісної гаплогрупи, що й Путін. А ще ДНК-тест перевіряв геном путінського племінника на ризики захворювань і виявив загрозу раку простати.